Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Щось утрішнє відео, коли йшов на роботу, не вийшло, тому що перевірка, перевірка і немає, немає, зазвичай займає не більше двадцяти хвилин перевірка. А не знаю, чому сьогодні так. Це... Ладно, розповім, як пройшла ніч у Харкові зараз. Всі їздять, життя в Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Дощик такий то піде, то бросить. Навіть зранку сонечко виглядало. Сьогодні двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відразу як пройшла ніч у Харкові. <laughs> Знов погано. Каби ті трикляті. Вибухи. Один дуже гучний був, навіть стіни дрожали у нас. Дівчатка знов в коридорі ховалися. Ай, ніяк воно не закінчується, не знаю коли. Але ми сподіваємось і чекаємо. Це тролейбус один за одним. Їдуть, їдуть. Життя продовжується, незважаючи ні на що. І метуть листя, вбирають. Воно, тривога щойно пролунала. Ну да, зараз не відбій, зараз тривога, але в Харкові на це мало хто звертає увагу. Ну зараз пообіцяли, о, як пообіцяли, попередили, що загроза ударних Б П Л А. Ладно, будемо сподіватися, що може це відео вийде, не знаю. Щось перевіряють, перевіряють і не випускають мої відео чогось сьогодні з Харкова. Хоча нічого такого тут немає, ну ладно, все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Сподіваємось, що це відео вийде. Гарного вівторка, мої любі, пока.